І так, всім привіт з гаража. Сьогодні хочу вам представити вашій увазі ось таке от ноу-хау. Оце от є в мене теребілка для кукурузи. Я тільки що от в тому відео показував, як воно теребить. Робив огляд її. Тепер я її хочу зробити, щоб вона в мене ще теребила фасолю. Ну, тут, як бачите, все стоїть от шків двохрядний. За счет пружини тут воно міняються обороти. От пружина там підтягує, можна на більші, можна на менші обороти поставити. Дві скорості буде. О, сюди вилітали качани. Будемо думати, що сюди буде вилітати шелуха. Так я планую. О, і зверху я вже от там йде вал от на 16. От я 15-ту трубу взяв, з цієї сторони зробив ось таку от вставку під 203 підшипник, щоб воно центрувалося. Тут посверлив, взяв десятку, посверлив сквозні отвори, забив десятку туди і візьму на прихватки. Виставлю по центру, ну поки ще на цей, можливо, я їх трошки попідгинаю. Це будемо бачити в процесі роботи. А сюди, от внизу, де цей от отвір, планую щось таке зробити, щоб воно вигрібало звідти шелуху, викидало на бік. Тепер тут видно, от що нижче ось цього от уровня, тут є ще от 3 см. На цьому уровні у нас буде сітка стояти. Через сітку буде пересипатися фасоля. Вона буде вилітати там, де й вилітала кукуруза, ось звідси. О, воно там йде попід самий низ той отвір, не знаю, вон видно, світиться попід самий низ. А цей отвір йде трошки вище, тут де уровень сітки. І теж зроблю щось таке, щоб викидало сюди шелуху. Ну, от таке от. Тут тепер що? Трошки давайте про розміри. Тут висота 30. Це газовий балон, висота 30. От. Тут висоту ось ця от теж зробив 30. Не знаю, можливо, я його потім трошки підріжу, там буде видно вже нам. Ну і ці от самі мають у нас по По 22 сантиметри. От по 22 сантиметри у нас воно має. Це через все. Тепер тут буде ось такі от 4 полоси. Накернив через кожних 5 сантиметрів теж буде ставитися такі от штирі, і воно буде заходити між них. І таким образом воно буде бити квасолю. Ну, ці теж полоси по 30 сантиметрів. Внизу теж от оставив місце от від звідси сюди під сітку і під щось, щоб вигрібало. Те, що буде там стояти, ще поки не знаю, що щось придумаємо. О, а тут я посверлю на 10, теж позабиваю десятку по 10 сантиметрів і поприхвачую. Ось такий от план роботи. Так, ось я зробив вже 4 таких на 4 сторони. Тут посверлив і десятку поставив. О, поставив десятку і поприварував. І тут зробив ось таке от. Це буде крутитися в нас. Зробив корпус. Взяв почіпника. Сюди буде наверх почіпник набиватися з корпусом, щоб воно було відцентроване. А ось це от буде отак от стояти. Типа з чотирьох сторін. Отак от. А це буде між ними крутитися. І так воно має теребити, по ідеї. Засипатися буде зверху. Ну, подивимося. Тут приварив гайку М10, щоб на валу його фіксувати. Ну, буде от вставлятися туди. Туди на той. Блін. Де воно там? О! На цей вал, і отак от воно буде крутитися. А ця байда буде стояти ось так от тут. О! Ось так має бути. По ідеї. Зараз якось прикріпити їх, я не знаю, чи взяти його на болти до стінок, попритягувати, бо варити не хочу, я хочу, щоб воно було сйомне. Бо ж кукурузу теж треба теребити.
Ну і сюди подшипник. Все, будемо щось далі придумувати, не знаю. Як його це все сотворити, що треба знизу, щоб воно одне було от на тому валові там. Оце от буде тут над сіткою, де от отвір. Тут де сітка, і внизу буде, щоб викидати квасолю. Полоски. Ну, зараз ми будемо щось мозгувати. Така от вийшла в мене конструкція. Тут от бачимо внизу ось це от буде викидати шелуху, а квасоля буде переспати через цю сітку. Сітка тут отвір на 20, ну я думаю, буде достатньо, щоб воно все не це, щоб не виганяло фасолю сюди, а тільки шелуху. Ну, це ми попробуємо. О, а внизу ось це от буде то таке саме, виганяти фасолю через той отвір. Ну так я планую, не знаю, як воно вийде. Зверху підшипник от такий от. Ну і ця байдужка тут от приварив такі вуха. Воно буде кріпити сітку, а вверху тут зроблю якусь полоску і привару до корпуса підшипника. Ну, воно буде така цельна конструкція, буде просто вставлятися. Просто вставлятися сюди. Отак взяли, поставили її і все. Ну от ніби якось отак от. Якось ось так от. Поставив, закріпив і воно от поїхало. О. А ці будуть от ось так. Тоже. Ну, зараз поки я не можу це все добре показати, ну вже потім, може, якось, як вже все позакріпляю, все скреплю, тоді покажу. Ну, не знаю, давайте ще трошки по розмірах. По розмірах трошки. Висота, як я говорив, ось цих от полосок. Цих полосок звідси сюди до кінця 30 сантиметрів. Вухо звідси сюди 5 сантиметрів. Від цього краю сюди 2 сантиметри, отвір на 10. О. Ну тут на 10 буде, М10 буде різьба нарізатися в цьому отворі. Я так зробив, щоб цей. Тепер тут це в нас має. Це в нас Це в нас має так, має, ага, от звідси ми міряємо. Міряємо звідси сюди, воно має у нас 22, я вже говорив цей розмір. І тут 11,5 від краю до центра. Сюди от до центра 11,5 від краю. Ну, сітку вирізав, теж там діаметр 30 в балоні, ну, щоб вона заходила в балон. Ширина полоски двоєчка, по-моєму. Да, ширина полоски двоєчка, двадцятка. О, і довжину я брав 14 сантиметрів. Тут кінчики загинав, щоб воно не било його, а викидало. Ну, це я так думаю, що воно так має викидати. І як воно буде насправді, побачимо. Подшипник тут, він якийсь такий тут всередині 203, а корпус як на 204. Не знаю, там я знайшов, в мене якийсь був закритий підшипник, я от і під нього і зробив. Бо планував 203, 203 нема що корпуса зробити. Треба йти на металолом, це время. А так під цей от знайшов таку железяку. Да і проточив. Ну, все. Тепер будемо його це все ліпити докупи. Так, ну, сьогодні новий день і нова свіжа робота. Так, що я хотів казати, я там сказав, що ось ці от полоски 11,5 до середини, тут 11, бо воно 22 см, я там оговорився тоді. Так що прошу пробачення. Ось таке от. І отут я вже от почав робити. Ось така от вставочка. Ось така от вставочка буде. Ну, я її туди поки селяти не буду, я просто її положу, да і розкажу. Ось така от вставочка, цих два я закріпив, воно мені має вставлятися все разом і разом з цим ділом. О, тепер по розмірах зверху. Верхня полоса 25, нижня полоса 40. Вона відповідає висоті ось цього бурта. Висоті відповідає ця полоса. Там 4 см, і я взяв полосу 4 см, щоб сітка була зверху, і з сітки воно все злітало. Шелуха я маю в виду. Тепер, що? Ага.
Діаметр я брав довжину полоси 88 см. Можна брати 89, так як в мене от видно, воно до кінця не зійшлося. Що тут, що тут. Так що нижню робив круг, вибивав, вистукував молотком, щоб воно мені туди плотненько заходило. Потім на пів сантиметра його зжимав і так на рівній плоскості, на цій от дощинці я його виставляв також, щоб воно було тут, щоб було 90 градусів. Виставляв і низ так приварував. Верх же приварував, щоб воно не змістилось ні вправо, ні вліво, щоб була одна площина кругом. Вверх я це все низ я вставляв, потім зверху заганяв це кільце ось це от, воно вже було вибите. Потім приварував ось цей от край з цієї сторони. Сюди запихав лезвіє ножа, ну, обикновений столовий ніж, там в мене їх таких тут валом, обикновений ніж. Даже можу показати. Ось цей от ніж. Заганяв з цієї сторони, прифачував ось тут, ось це от. І потім також заганяв з цієї сторони цього ножа і прифачував вже це з цю сторону. Ну і потім вже повварував. Це для того, щоб був якийсь мінімальний зазор, щоб воно не дуже там тяжко виходило, щоб його не вибивати, щоб взяв просто да і витягнув. Ну от, наприклад, ось так от. Ось так от. От, на раз зайшло. Все, тут ну, шат тут мінімальний. Ну, ще саме це. Ну, шат мінімальний. Потім поверху я посверлю і на болти візьму до стінок. Два болти з одної сторони і з другої. Зараз ще стоїть питання над тим, чи варто ставити ще цих дві. Можливо, тих дві буде достатньо, я не знаю. Мабуть, що поки не буду ставити цих. Поставлю дві, хоча я ще не знаю. Хоча ще не знаю. Поставлю тих, можливо, дві, а потім вже це все. Цей. Хоча, напевно, що поставлю 4. Поставлю 4, якщо що, то потім зріжу. Ось такий от план. І ще думаю, ще над цим питанням, це можливо, я ось так от під кутом його зріжу. Під кутом.
Це для того, щоб тут був простір закидати. Щоб не тільки кинув воно зразу тут, а щоб воно падало і йшло все ширше, ширше і ширше, і тут, ну блін, перебивало вже внизу. Ну, ось таке. Я буду зараз обрізати низ, того що тут дуже малий зазор. От. Його треба хоча б, щоб проходила квасоля, однак, щоб квасолина була між краєм полоски і сіткою, щоб вона проходила, щоб її не забивало туди всередину, не товкло об цю рішотку, об цю сітку, а щоб тільки шелуху викидало. Або, можливо, я верх трохи перевару догори. Це я зараз обдумую теж цей варіант, потім я розкажу, до чого я додумався. Ну все, будемо пробувати щось робити далі.